Публічний захист дипломних робіт рівня магістр студентів Закарпатської академії мистецтв відбувся в Ужгороді. Традиція захистів дипломних робіт бере свій початок ще з часу заснування мистецької освіти на Закарпатті.
Від початку, від заснування художньої освіти на Закарпаття, тобто йдеться не тільки про останні 20 років, а, напевно, від самого початку, від 1946 року, у нас завжди відбуваються публічно, тобто всі бажаючі можуть відвідати наші дипломні заходи. От, ну, для нас, як для митців, як для дизайнерів, це дуже суттєво, тому що, напевно, митець потребує все-таки публіки, потребує того, щоб показати свій твір.
Традиційно публічний захист організували у приміщенні Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Цьогоріч екзаменаційну комісію очолив ректор Харківської державної академії дизайну та мистецтв Олександр Соболєв. Свої проекти захищали 20 магістрів зі спеціальностей дизайн та образотворче мистецтво Закарпатської академії мистецтв у сфері графічного дизайну, дизайну середовища та живопису. Магістерська робота складається з двох частин – теоретичної – написання малої дисертації та практичної, де автор свого дослідження виготовляє в межах своєї вузької спеціальності відповідний проект.
Ну, теоретична частина складалася з висвітлення теми дуже актуальної в Україні. Це популяризація нашого мистецтва, представників закарпатського мистецтва. Це В'ячеслав Опанасович Приходько, людина, яка надихнула мене на і картину, і сприйняття цього світу. Так як я наразі зараз проживаю в місті Краків в Польщі, посередині цей пам'ятник, він є, можна сказати, такий символічний. Це національний герой Польщі Теодор Костюшко, який в 1918 році провозгласив незалежність від російської окупації своєї країни. І для мене це дійсно символічно, бо Польща досягла великих успіхів на даний момент завдяки тому, що вони самобутні, незалежні.
Усі проекти студентів виконані на високому рівні, каже доцент кафедри дизайну Харківської державної академії дизайну і мистецтв Богдан Бондаренко.
Я хочу засвідчити, що сьогоднішній рівень академії на її дипломних роботах, він такий самий високий, як і минулі роки, бо попередньо там з невеличкою перервою 2 роки я був також головою екзаменаційної комісії, тому хочу сказати, що академія вийшла на високий рівень вже досить давно і його постійно тримає.
Теми для своїх магістерських робіт студенти обирали за принципом актуальності.